Ми вітання, як завжди, у п'ятницю ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Тому запрошуємо до телекранів тих, хто полюбляє бути у курсі подій. Вже за хвилину з вуст наших журналістів ви дізнаєтеся про таке. Фармація допомагає лисіченській медицині. Дитячий табір восходчика на дітей третього потоку. Як позбавитися від небажаних співмешканців, які залітають до вашого селі? Про все це та інше піде мова у нашому випуску новин. Не перемикайте. У Лисичанську зроблено перший крок до впровадження інституту сімейного лікаря, що, як заплановано, стане основою сучасної українського медичного системи у 2020 році. Що за крок дізнаєтеся із сюжету? Наприкінці минулого року керівництво обласного комунального підприємства Фармація вийшло з пропозицією, від якої міська влада не мала сенсу відмовлятися. Ми співпрацюємо з здравоохороненням міста. в зв'язку з проблемами, зниклими у жителів цієї частини міста, в зв'язку з переселенням лікарні Леніна на РТІ, ми вирішили віддати. Пустую пустую наше поміщення аптеки на вулиці Октябрьской для розміщення амбулаторії. Під першу лисичанську амбулаторію фармація надала приміщення поряд з існуючою аптекою, яке пустувало. Тут закінчується необхідний ремонт. Як просувається справа, поцікавився міський голова Сергій Дунаєв. Ну, задача перша – заказати першу медичну допомогу. Да? Тобто, поміряти давлення, зробити полу, що? Даже маніпуляція. Подписати рецепт, зробити маніпуляцію. Да? повний прийом. Чоловік прийшов, доктор його прийняв, посмотрел, назначив лікування, Якщо потрібно якісь маніпуляції, то буде кабінет маніпуляції, маніпуляції і все. А ось цю кімнату велику ми плануємо узких специалистов, чтобы раз в неделю, два раза в неделю будем привозить сюда хирурга, окулиста, невропатолога, потому что нужды ежедневного посещения нет такой массы людей. Мы планируем прикрепить два участка, это 3,5-4 тысячи населения. Все, и здесь этот район у нас закрыт будет полностью. Ну, отлично, да. В принципе, это для людей самое главное. Удобный... Короче, пенсионеров далеко ездить не да. надо. То есть им не всегда. нужно ни на их кры, ни в да. город. Они приехали здесь, получили первую медицинскую помощь. Показали услугу, да? То есть врач назначив лечение, помимо цього приїхав хірург, приехал там окулист, приехал еще кто приїхав Да, хто будуючому населенню. больничный лист при необхідності буде прописати за словами Олександра Судінкова, таких амбулаторій, згідно з розпочатою реформою медичної системи, повинно бути стільки, скільки є дільничних терапевтів. Тільки їх функції будуть виконувати сімейні лікарі, які повинні з 2020 року повністю взяти на себе все навантаження щодо роботи в первинній ланці медичної допомоги. А поки держава вирішує питання підготовки спеціалістів, у Лисичанську намагаються впровадити так би мовити перехідний варіант. В Луганській області подобного типу амбулаторії не відкрита наскільки я знаю, що ніде. Подобные учреждения открываются пока только в трех областях, где идут пилотные проекты по реформированию, в частности в Винницкой области. В нашем городе и в нашей области это первая амбулатория будет. Жні у нашій програмі ми розповідали про ремонт дороги по вулиці Калініна. Але сьогодні одна із центральних вулиць нашого міста знов має колишній вигляд. А винуватиться тому злива, яка повністю змила потоком води грандшлак та принесла на вулицю безліч каміння та сміття. Такий ремонт виявився не для нашої дороги. Розповідали мешканці вулиці Калініна та показували нашій знімальній групі, що наробила злива. Вся біда у рельєфі міста і у крутому схилі, який притягує до себе потоки дощової води з поруч розташованих вулиць. Вода у нас бежит со всего города. Она с такой скоростью, здесь по колено воды. Здесь невозможно, вон садик у нас в Дюймовочке, там невозможно детей забрать. Не только, и так жители не пройдут, они шарахаются по, этим... по сторонам. Надежда на мэра города Дунаева Сергея Владимировича. Активісти з головою вуличного комітету після зливи знову з Надією звернулися до мера. У розмові з Сергієм Дунаєвим жалкували за витраченими грошима на шлак за працю та силу, вкладену у ремонт дороги, розуміли, як складно у наш час знайти додаткові кошти, але все ж таки дуже просили знайти вихід із складної ситуації. Сергій Володимирович на власні очі переконався, від ремонту не залишилося й сліду, але вихід все ж таки знайшов. Здесь нужно копать, здесь нужно водоотведение делать. Значит, другого варианта здесь нет. Значит, по водоотведению. В первую очередь посмотрите, где можно поставить, да, это водоотведение. лотки поставить. Сейчас посмотреть, где можно забетонировать, пока будем бетонировать. Понятно. Вот. Хорошо. Значит, ЖБИ, я уже договорился. Они бетон нам сделают угу. и будут провозить сюда. С вашей стороны опять-таки, людская помощь называется. Надо вместе. выходить, и, делать. Надо Всем, выходить да. и вместе делать. Я бетон привезу. Начнем эти ямы заливать. Такому рішенню мира мешканці вулиці дуже зраділи і одразу перейшли до вирішення інших проблем. Наприклад, всіх хвилює вуличне освітлення, точніш його відсутність. Сергій Володимирович роз'яснив, як не порушуючи законодавства, вирішити і це питання. Як ми на всіх інших вулицях робимо, знову, є три точки, або там вибираєте п'ять точок. да? підключаємо. Я з ресом договорю, щоб вони на счетчик вивели непосредственно к вам лампочку. Платеж буде составляти місяць. Вообще-то, по многим улицам мы так сделали: 10 гривен. Ну, каждый по 1 гривне, ну, к примеру, 10 дворов. По одной гривне заплатили. Если 20 дворов, по 50 копеек в месяц. Закон сегодня не позволяет местным органам власти финансировать освещение. Мы можем только финансировать через коммунальное предприятие «Горсвет» и то там, где дороги ну, основного назначения. Да. Те же самые жеки, они финансируют на себя. Лампы вешают на домах, они берут на себя. Но эти затраты включены в тариф для населения, которое оплачивает потом за эту услугу. Жителі розуміють, що міський голова готовий наступного тижня розв'язати головну їх проблему, але й згадують, з чого розпочались їх біди. Це шла, смішати, смішати, да? От це ж тепер шлак, куди його? Там вместе с бетоном мы будем и тоже будем смешать, смешивать. да? Будем смешивать. И здесь знаете что? Здесь бы вот это проезжать водоканал, они вот это раскапывали, обещали нам асфальт. И у телеком по поперек... Пока они не перекапывали нам улицу, телефон подземный не тянули, не было. Надо Направо... сюда пригласить тоже водоканал, Вот, об'язательно спецсвязь, щоб ані тоже мав час і пускай за свого бюджета піше претензії так да, тоже в тому числі і выполняют эти роботи. Незважаючи на зайнятість, Сергій Володимирович розповів Куда мешканцям про ситуацію дайте. на підприємствах нашого міста, про те, що виконується у Лисичанську на сьогоднішній день. Жителі подякували за благоустрій міста і підтримали Сергія Володимировича у всіх справах. Ну уже это время. ми много. Сити, конечно, сам сам не решу. Вы много сделали Я за это время и работу везде. вашу видно. И сам сам видим, мы да, простые люди, мы все это видим. Власть всегда критикует. Там будут всегда. Но, да, сама всегда. Но, мы, мы делать, делать. но мы хотим, чтобы вы ж пришли все таки, знаете, делать, не те, не все делать. такие возрастом были, что вы молодой. Ну, беріть на свої плечі. Я взяв робити? вже на плечі. Були питання до мира і на іншу спортивну тематику. Чому наша футбольна команда Лісичан стала хуже грати? От, пожалуйста, вам такий вопрос. Що ви мені відповіте? У нас Лісичанська команда сьогодні вона близька, близька к шахті Мельника. Я розумію, я знаю. Ну, я просто. во ми ж всі возрастні, правильно? Ми ж не молодіємо. Со временем точно так же и команда. Поэтому команду, чтобы ее формировать, вы только... чтобы ее формировать и содержать, опять нужно финансирование с молодого возраста, ну, конечно, то есть детей подтягивать, поддерживать и потом в команду выводить. уже на более взрослый уровень. Сегодня на шахте Мельникова и Лисичанского угля люди возрастные. Там по 35 лет есть. Понимаете? А знаю, ну, им знаю. тяжело играть все-таки против буду. молодых. Но я сам хожу и смотрю. Ну, тяжеловато там, честно хочу сказать. Конечно, поэтому уже мы уже начали этот уже процесс. Уже не тот, который был пять лет Уже, да? нет уже тот, все. Он... Поэтому а молодых готовить надо. Вот да да я стадион сделал там, на Стекольном. Сейчас спортзал на Стекольном мы <laughs> делаем. Большой спортзал. Помните, на стекольном ну, был. Если приезжали туда играли. Не, вот там, мы его сделаем, и там будет создана база именно под спортсменов. И под футбол, волейбол, баскетбол, там, бадминтон тоже будет, понимаете. Создадим там базу, значит, будем, будем подтягивать молодежь. Ну так все. И поэтому и мы уже это делаем. Уже детвора играет. И на стадионе на стекольном у них уже своя есть база, как бы, понимаете. Есть ставки, кроссы есть где бегать, понимаете. А в центральной части города у нас только пока стадион. Да? И строим опять. Вот Сделали мы кровлю в спортзале за трибуной. Видите, вот сейчас перекрыли, кровлю сделали. А Тоже планируем сделать ремонтные работы в следующем году. Вот сейчас хочу закончить спортзал на стекольном да? и базу там создать для детворы. А дальше двигаемся сюда в центральную часть, ближе к стадиону. У міського голови кожен день розписаний по хвилинах. На цю зустріч час вичерпано із словами бітанірова на слідуші неділі будемо завозити. бетону. Сергій Володимирович поспішив за своїм робочим розкладом. А мешканці не розходились і у розмові нас запевнили, що вони теж будуть активними і допомагатимуть у ремонті дороги. Дуже довольні стрічі і дуже Надіємося. Надіжда у нас з'явилася. Собрание с жителями улицы да. и будем как просив Сергій владип помощь не только Жека, допустим, или Д дорожников, ну и от нас будет. В Області продовжує збільшуватися кількість нещасних випадків на воді. Минулого тижня на Луганщини потонули п'ятеро дорослих людей. Як повідомляє обласний центр здоров'я, всього на водоймах Луганщини цього літа постраждали 207 людей. За даними обласної рятувально-водолазного служби міністерства надзвичайних ситуацій України, з початку купального сезону по 18 липня потонуло 50 осіб, у тому числі п'ятеро дітей. Врятовано 157 постраждалих. Про те, як не потрапити до сумного статистики, мова піде із інспектором Лисичанського міського відділу головного управління Держтехногенбезпеки у Луганській області Сергієм Сидоровським, Сергій Валерійович, скажіть, яка ж ситуація сьогодні у Лисичанському? Здравствуйте! С наступлением лета начался купальный сезон, и жители города стараются для отдыха выехать поближе к воде. В нашем регионе Лещанск на Дружерсприоле расположено 6 водных объектов, не считая реки Северский Донец. Это на Дружанский ставок, Привальнянский ставок, ставок в районе редкостных газов, ставок на троллейбусном управлении Лещанск-Угале, ставок в районе РТИ. и ставок на стеконом. К сожалению, местом для купания официально является лишь только один ставок, который оборудован для купания. Это ставок в районе стекольного завода, который находится на балансе лисичанск зеленбуд Этот ставок официально комиссия ТПЧС признан местом для официального купания. С начала купального сезона в нашем регионе погибло два человека. Это, значит, 6 июня в городе Приволья, житель тоже Приволья, 37-летний мужчина, погиб на Кутузовском ставке. Это так называемый ставок в районе шахты имени Приволи. И также в городе Приволя на берегу Северской Донецки, это район улицы Радянская, погиб 43-летний мужчина, который в одиночке отдыхал на берегу Северского Донца. Скажіть, з яких обставин найчастіше трапляються смертельні випадки біля водоймища? Ну, як показує статистика, гибель на воді відбувається в основному на несанкціонованих пляжах, які не оборудовані для купання. Ну, також це люди, які зловживають спиртними напідками і проводять відпочинок на воді в одиночці. Як цього уникнути? Ну, щоб не допустити ну, как бы, гибелі людей на воді, потрібно, значить, соблюдати основні правила, Поведение на воде ⁇ это значит, не купаться в несанкционированных пляжах, которые не оборудованы для купания, И не заходите глубоко в воду, если, как говорится, нет хороших навичек плавать, не нырять в незнакомых местах, не купаться в алкогольном виде, не оставляйте детей одних на берегу. озера или води без присмотру. Також не можна купатися в местах, де є водоворота, це особенно касается у нас Сіверського Донецька, де є місця скопления водорослей, замулистое дно, различные там коряги, за которые можна зацепитися время купання і пострадати на воді. Але життя є життя і у ньому може трапитися усіляке. Що ж робити, якщо бачиш, що людина тоне. Ну, в случае, если вы увидели, что человек тонет, во-первых, не нужно никогда теряться. Нужно оценить ситуацию в действительности. Нужно торопливо осмотреть вокруг себя на территории, нет ли там никаких предметов, которые увеличивают плавучесть. Или, например, ветка. Если человек, например, находится близко от берега, то можно ему подать или ветку или кинуть какой-то там предмет или пластиковую бутылку там или какой-то кусок пенопласта если такой возможности нету и вы собрались в плаве спасать у ну, человека то э, ни в коем случае нельзя подплывать к человеку лицом то что человек может быть в панике он будет хвататься можно нахвататься воды и тогда спасать уже придется двоих нужно подплывать сзади человека брать его под плечи и потихонечку оттягивать в сторону берега Когда ви вы вже его на берег, нужно будет буде оцінити потерпевшего. Есть ли у нього пульс, есть ли у нього дихання, якщо нет дихання, то нужно приймати далі реабілітаційні методи. Також нужно запрошувати і спасательные служби, якщо не вдається справитися в данной ситуації. Дякую вам за корисну інформацію. Будемо сподіватися, що наші телеглядачі почують нашу розмову та будуть більш уважними на відпочинку. З вами я прощаюся, а ми продовжимо випуск новин. Де неповнолітня дитина може стати президентом або міністром культури. Можливо, за іншими обставинами відповідь і здалася дивно. Але у республіці Кипарис, яка знаходиться у Лисичанському дитячому оздоровчому таборі, восход, усе можливо про дивовижне місце, де всі дитячі мрії стають дійсністю, дізнаєтеся із наступного сюжету. Вдруге за літній період двері дитячого оздоровчого табору «Восход» гостину відчиняються перед юними городянами. На другому потоці відпочиває 155 дітей. Це місце вони обирають неспроста, бо знають, тут є все, що треба для гарного та корисного відпочинку. у нас проводиться маса спортивних мероприятий. Сострізання по футболу, які в даний момент у нас проходять на футбольному полі. состязання по волейболу, баскетболу. Також для маленьких ребят проводяться соревновання, веселі старти, кожен м'яч, турнір по настольному тенісу проходив на днях. шашки, шахмати, всякі різні види соревновань. Про те, що у таборі восход і спортом все гаразд, ми побачили на власні очі, та й самі діти з задоволенням розповідають про найулюбленіші спортивні ігри. У ну, лагері зі спортом все нормально, але особливо тут практикується футбол, більше, ніж баскетбол. Баскетбол почався ну недавно практикуватися, але уже хорошо. Чому вибираєш цей лагерь? Тому що він саме нормальний, но ну здесь болі можна ну. Ми займаємося тут спортом, ну кушаємо добре. хорошо. Нравиться тут можна ходити на качелі. Ну, мені завжди вдома не вистачає спілкування. От здесь вот тут море, ношень різних з друзями, з воспитателями, вважатими. Це були окремі думки різних дітей. А усі разом вони можуть виказати своє ставлення до відпочинку у таборі двома словами. Чипак, звісно, супер, бо окрім всіляких спортивних змагань та ігор, вони ще й мають змогу отримувати водні процедури. І далеко не кожен табір регіону може похвалитися власним басейном, в якому так полюбляють купатися дітлахи у спекотні літні дні. Тут вони займаються акваеробікою, а ті, хто не вміє плавати, отримують уроки від досвідченого тренера. Директор восходу Михайло Казаков розповідає, що щасливими відпочиваючих робить грамотно організоване дозвілля. Дуже опитний воспитателі і вважати помощники воспитателі, які працювали в даному лагері. 5, 7, 10 років. Дуже багато цікавих мероприятів, різноманітні стафети. Ці діти займаються вопросами самоуправління. організовується робота кружків. Виділяють цей табір серед інших те, що тут відпочиваючи можуть отримати навички керівників, наприклад, стати президентом, прем'єром або міністром. Ізюмінка нашого лагеря. Це ми збирали свою маленьку республіку Кипаріс, яка називається Детська Республіка Кипаріс. Там в цієї нашої маленької республіки приймають участь всі дітей, які були зібрані, і президент, і міністр культури. Детська така игра. И за чистоту по лагерю. і спортивно-масової роботи і помощь з младшим отрядом. Що ж, президенту, міністру чи прем'єру треба добре харчуватися, щоб сил вистачало на вирішення багатьох питань у своїй республіці. Тому до їдальні усі йдуть як на свято із піснею та гарним настроєм. що їжа це ціла церемонія, і вона повинна бути смачною, корисною та привабливою. За це у таборі несуть відповідальність практиканти з торговельно-кулінарного ліцею. Наш торгово-кулинарный лицей уже обслуживает этот лагерь в течение более 20 лет. Мы стараемся при составлении меню ежедневно включать в наш рацион мясо, молоко, рыбу, овощи, фрукты. И, конечно, прислушиваемся к мнению и пожеланию наших детей отдыхающих. Ця потужна оздоровча база належить до приватного акціонерного товариства «Лисичанський склозавод пролетарій, адміністрація якого постійно підтримує табір у належному стані та робить все задля якісного відпочинку дітей. Администрация предприятия все взятые на себя обязательства по летнему оздоровлению 2012 года старается выполнять в полном объеме. Дополнительно обеспечивать лагерь каким-либо оборудованием не приходится, так как он полностью оборудован всем необходимым. А из последних приобретений появилась у нас маленький батут для самого младшего отряда. И также мы установили в корпусе... Для наших маленьких постояльців біотуалет дуже компактний, удобный. Ціна такого відпочинку доступна. І найцікавіше те, що оздоровитися та відпочити у восході мають можливість не тільки пролетарці, а й діти з інших підприємств. У нинішньому році стоїмо путівки у нас складається як би з двох частей. Це средства соціального страхування і наші затрати, затрати підприємства на задержанні лагеря. То есть без стоимости соцстраха это 840 гривен, стоимость нашей путевки 1360 гривен. Для работника завода, члена профсоюза 220 гривен, полная стоимость получается путевки. В наш лагерь могут попасть дети со всех предприятий города, района. При оплате за нашу стоимость предприятия могут озарить своих детей полностью. 21 день. Поток наш п'ятиразове питання, тому що случає приглашаю всіх просоюзних лідерів міста Лісичанська подумати об оздоровленні своїх дітей у нас в лагері Восход. Тож покваптися до відкриття третього потоку час ще є. А от займатися оформленням документів для відпочинку у Восході ще не пізно. До редакції нашого телеканалу звернулися мешканці одного з будинків Сєвродонецька. З 2007 року вони потерпають від нашестя якихось комах у період літньої спеки. Погодьтеся, жити зараз із зачиненими вікнами практично неможливо. Тому ми спробували розібратися з непроханими гостями, аби допомогти людям у цій життєвій ситуації. Дійсно, цих комах, хоча вони й не завдають шкоди людині, бажаними гостями не назвеш на вигляд. Комахи нагадують відомих клопів солдатиків або пожежних, які полюбляють парне катання один на одному, тільки ці не червоні, а мають чорно-коричневе забарвлення. Клопоту вони задають своєю поведінкою, пролазять до помешкання навіть через закриті вікна, через захисну сітку, всюди залишають сліди своєї життєдіяльності. У квартирі біля кожного вікна є знаряддя для механічної боротьби з клопами, на якийсь час допомагає обробка дихлофосом. але вони знов повертаються. Мешканці припускають, що комахи живуть на цих деревах біля дому, бо листя на них усе в дірочках. З кімнатних рослин полюбляють фіалку, а геранню нехтують. У санстанції про цю проблему знають, бо люди звертаються. Як нам повідомили по телефону, вирішити її не так просто, практично неможливо в умовах проживання у багатоквартирних будинках. Залишається чекати, коли спаде спека. Але на форумах в інтернеті нам все ж вдалося знайти рецепт, застосування якого допомагає у боротьбі з клопами. Треба всі жалюзі, штори і вікна всередині і зовні обробити раптором з балончику від комах, що літають і повзають. Потім вже гелем раптор обробити всі віконні рами і щілини по периметру, навіть отвори для стоку конденсату намазати. Два дні після цього ще доведеться збирати мертвих комах, а живих потім не побачити. Радимо спробувати, бо комусь такий спосіб допоміг позбавитися від неприємних співмешканців. А ми з вами побачимось наступного тижня. Для тих, хто не встиг переглянути випуск новин. Нагадаю, що слідкувати за подіями ви можете також із інтернету. Адресу нашого сайту ви зараз бачите на телеекрані. Приємних вихідних.